Потрібно направити е, на доопрацювання цей проект рішення, створити комісію, куди би обов'язково би увійшли як представники підприємців, які працюють в парку, так і депутати міської ради, так і фахівці з культурно-дозвіллєвої діяльності, тому що е, є, ну, скажімо, фахівці, е, фахівці, які, е, власне, ознайомлені з певним законодавством, законодавством, яке е, регулює, е, наприклад, той же саме дозвілля, культуру. Так? Е, я хочу зачитати тоді проект рішення і прошу підтримати. Отож, перше питання.
Звернення, звернення.
Да, ні, спочатку проект рішення, потім звернення.
Проект рішення від комісії, правильно, а потім звернення. Все правильно.
Відповідно до положення про громадську раду при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради, громадська рада вирішила звернутися до міського голови з пропозицією без доопрацювання не виносити проект рішення про розміщення об'єкта в сфері відпочинку і розваг е, та тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності у парках та скверах міста Хмельницького. Далі проект рішення на сесію Хмельницької міської ради як такий, що суперечить закону України про культуру та не враховує інтересів кінцевого споживача громади міста Хмельницького.
Хай збирається на ремонт, я тобі ще раз.
Проект рішення направити на доопрацювання.
Там все дешевше.
Для доопрацювання проекту рішення створити робочу групу, включивши до її складу депутатів Хмельницької міської ради, членів громадської ради, фахівців, представників підприємців, які проводять свою діяльність на території парків та скверів міста Хмельницького. Під час розроблення проекту рішення врахувати інтереси кінцевих споживачів дозвіллєвих послуг мешканців міста Хмельницького, вимогу цивільного, господарчого та земельного кодексів України, Закону України про культуру, державної програми «Культура просвітницького дозвілля», основних положень концепції державної програми розвитку парків культури та відпочинку в Україні, положення про державний парк культури та відпочинку, міський сквер та зоопарк, про охорону навколишнього природного середовища, про природно-заповідний фонд України, про тваринний світ, про захист держав тварин від жорстокого поводження, Закон України про регулювання містобудівної діяльності та Закон України про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії. Розробити перспективну концепцію розвитку парків та скверів на десять років з схемою розміщення об'єктів дозвілля та торгівля з урахуванням уже існуючих об'єктів.